Ніхао, друзі! Мене звати Ніколь. Ми з вами знову продовжуємо вчити китайську мову. Сьогодні ми з вами вивчимо фразу «Звідки ти?»
Звідки ти?
Ніше на го жен, ніше на го жен. Звідки ти? Ніше на го жен, ніше на го жен, ніше на го жен. Звідки ти? Ніше на го жен. Артемчику, повтори.
Ni shi na guo ren, ni shi na guo ren.
А відповідаємо ми: 我是乌克兰人，我是乌克兰人，我是乌克兰人。 Україна буде китайською 乌克兰，乌克兰，乌克兰，乌克兰。 Ми вже з вами вчили, пам'ятаєте? 乌克兰茶，乌克兰茶，乌克兰茶, український чай.
乌克兰, 乌克兰, Україна. 我是乌克兰人. Я українець.
Китай буде китайською. 中国，中国，中国。
中国, 中国, Китай.
我是中国人，我是中国人。 Я китаянка.
我不是中国人，我不是中国人. Я не китаєць.
我是中国人，我是中国人。 Я китаянка. 我是乌克兰人，我是乌克兰人。 Я українка. Якщо ви хочете в когось запитати, звідки ви, то кажіть: 你是哪国人？你是哪国人？ А тепер попрактикуємо. Артем, 你是哪国人？
我是乌克兰人。你呢？
我是乌克兰人。 Артем, 你是中国人吗？
我不是中国人。你呢？
我是中国人。 Я китаянка. Тепер повторимо весь діалог. 你好，你叫什么名字？
你好，我叫 Артем. 你呢？
我叫 Ніколь. 你几岁？
我9岁。你呢？
我5岁。你是哪国人？
我是乌克兰人。你呢？
我是中国人。
Bye bye.
Bye bye. Oh, in English. Hello.
Hello.
What is your name?
My name is Artem. What's your name?
I am Nicole. How old are you?
I am 9. How old are you?
I am 5. Where are you from?
I am from Ukraine. And you?
I am from China. А тепер попрактикуємо.
О, в нас іноземка, треба познайомитись. Hello.
你好。
Ого, вона ж говорить китайською. Добре, що я знаю китайську. 你好，你叫什么名字？
我叫兰兰。
你几岁？
我5岁。
你是哪国人？
我是中国人。
中国？ Китай? Агі, яка файна дівка. Звідки вона взялася? Треба си познайомити. Hello.
你好。
Китайська. Добре, що мене вже одна гуцулка вчила китайську. 你好。
你好。
你叫什么名字？
我叫兰兰。
你几岁？几岁？
你说什么？
你几岁？
5岁。
你是哪国人？
我是中国人。
Агі, китаянка приїхала у Жеб'є. Треба усім похвалитися, що я з китаянкою говорив. Пшов я, 再见。
什么？ Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши ми кучері, кучері, кучері. Ой, Марічко, люблються, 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 жариш мені кугуття, кугуття, кугуття. А кугут той запіє, запіє, запіє. Вставай рано, Маріє, Маріє, Маріє. Вставай рано, Маріє, Маріє, Маріє. Агі бідо, хто тут такий?
你好。
Агі бідо, а ти відки ся взяв?
我是中国人，我叫张龙。你叫什么名字？
Агі, китайська мова. Добре, що я колись вчила китайську. 你好，你好，你好吗？
你好，你好，你叫什么名字？
我叫兰兰。
Друзі, вчіть китайську.
Бачите, як в житті буває.
Bye-bye!